Міжнародна туристична виставка UITT вже традиційно відкриває сезон відпочинку. Вона охоплює весь спектр туристичних послуг, починаючи від перельоту, закінчуючи сервісним обслуговуванням туристів. Щороку кількість учасників міжнародного заходу суттєво збільшується. Цього разу експонується більше семисот компаній з більш як шістдесяти країн світу.
Очень приятно отметить, что в этом году у нас начинается развитие. Выставка стала больше намного по сравнению с прошлыми годами. А сейчас э, в этом году у нас больше семисот участников.
Туристична виставка UITT щороку задає моду в галузі. Тут можна побачити, що буде трендовим цього сезону. На цьогорічному заході експонується кілька нових іноземних напрямків, зокрема регіон Veneto на північному сході Італії. Італійці кажуть, що Україна для них важлива з точки зору туристичного бізнесу. Їхній регіон щорічно відвідують майже чотириста тисяч наших співвітчизників.
Ми вважаємо Україну важливим партнером.
Credo sia un partner molto importante, stiamo parlando di un paese con cinquanta milioni di abitanti
Регіон Veneto дуже популярний серед ваших туристів. Ми сподіваємось, що виставка для обох країн матиме велике значення.
e anche il rapporto è molto stretto con la regione del Veneto.
На виставці представлено кілька турецьких туроператорів, які відзначають, що українські туристи – одні з головних пошановувачів їхніх курортів. Посол Туреччини в Україні Мехмет Самсар каже, щороку їхню країну відвідують більше трьохсот тисяч українців. Втім, сподівається, що цього року їх буде хоча б на десять відсотків більше. І один з найбільших тамтешніх туроператорів теж на це сподівається.
Естественно, мы полны оптимизма, надежд. Вот. Безусловно, мы рассчитываем на небольшой рост, скажем так, в объемах продаж.
Організатори виставки компанія «Прем'єр Експо» сподіваються, що всі учасники залишаться задоволеними і укладуть чимало успішних контрактів.